Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам фотозону, яку повністю зробили мої помічниці. У цей час я була на іншому монтажі, тому заздалегідь підготувала усе необхідне. Це була фотозона на рочок для хлопчика. Замовниця окреслила лише кілька важливих моментів – кольори і основний акцент – машинка. Усе інше вона довірила мені. Я продумала загальну концепцію, пояснила дівчатам, що хочу бачити, і залишила їм простір для фантазії. Але вони вирішили зробити саме так, як я показала у референсі, і відтворили картинку максимально точно. Мені дуже приємно бачити, що команда впоралася з цим завданням без моєї присутності. Фотозона вийшла красива, святкова і водночас яскрава. Саме такою я її і уявляла. І дівчата чудово втілили цю ідею. Це гарний приклад того, що навіть коли я фізично не на кожному монтажі, стиль і якість завжди зберігаються. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові ідеї для святкового декору. І напишіть у коментарях, що вам найбільше сподобалось в цій фотозоні. Мені буде дуже цікаво прочитати вашу думку.